Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. А ось так розпочався наш новий робочий день.
Розказуйте, як настрій?
Слава Богу, нормально.
Беретеся до роботи зразу.
Так хочу робити, що йду посплю, може пройде. О, дорога така далека, поки доїхали.
Да.
Нормально, все добре.
Наші друзі цікавляться, як у нас ідуть справи на будівництві.
Де тут треба щекотурити, де ти ходиш?
Славік, ви молодці. Заради вас бачимо все, що робиться.
Коли наш брат Сергій був ще в Україні, приймав дуже активну участь у будівництві дому молитви. Дякуємо тобі щиро, братику. Нам тебе дуже не вистачає.
Все. Кажу, нема порядку, то все. Він каже, як в шопі порядок, це вже біда. А я кажу, що? Бо нема <laughs> нічого.
Тут на цьому місці буде розміщуватися навіс, в якому буде
Я варю, наверно, за 4 4 сволоки.
Ж треба уровень, як ви це чимось ми
зберігатися вся наша господарська
Ну,
підбити.
частина.
уровень то не є проблема. <clears throat> Ми робимо низ, а уровень вже, чи воно тако станеться, чи воно стане тако, це вже без разниці. Ми вже тут на місці це рішимо.
Це треба нам пол виставити.
<clears throat> Да, уварити, напевно, десь такі півметрові 4 штуки, да?
Угу. З внутрішньої сторони.
Крайні.
З тої сторони.
З цієї, да?
Да.
А який смисл? Що з тої?
Ну, воно ж буде торчати, ну, але в принципі можна і з це.
Ну, прийдеться від'їхати, що знаю, щоб підіймати.
Воно закриється.
Хай буде сей, що.
Ми щиро дякуємо Тобі за цей день, який Ти по великій милості додав до нашого життя. Дякую, що Ти дав нам це добре бажання прийти сюди, на це будівництво, до дому молитви, Господь. Ми молимо і просимо. Благослови нас у цій роботі, Господь. Благослови, збережи кожного, збережи від травм, від каліцтва, від падіння, Господи. Робота небезпечна, Ти все це знаєш і бачиш, Господь. Ми все віряємо в руки Твої, всю надію кладемо на Тебе. Даруй нам погоду, даруй нам сили, щоб ми звершили цю працю. Даруй мир і спокій, як тут, в цьому краї, де ми живемо, так і всій Україні. Ми молимо і просимо, зупини цю війну і пішли мир. Все віряємо в руки Твої. Вся наша надія на Тебе, на Бога живого. Тобі слава, живому Богу. Амінь.
Анатолій Васильович сьогодні буде займатися своєю командою для того, щоб тут з'явився цей навіс.
Розказуй, Грейстер, що ти зібрався сьогодні робити?
А підсволоки, як це називається?
Ну, кажи так, як є. Сволок то сволок уже.
Да, сволок на сволок лише желізний.
Безлад.
Латирці, туди і то вже би було.
А середину на потом лишати.
А середину лишати на потом.
Розбираємо. Ми тако розбираємо, хлопці завтра зразу ззаді ставлять.
Так ми що, через усе йдемо?
На
Чи йдемо в одну сторону повністю?
Вони зараз посередині покладуть, ну, покладуть, щоб рігель тримався, той верхній, той прогон верхній, щоб тримався.
Ага.
Посередині. А ми собі вже з краю будемо бляху забирати. І так вже будемо.
Вони зараз мають кинути спочатку.
Посередині.
А що посередині? Та най кладуть по порядку, що?
Ні, їм треба, щоб підтримати.
Треба, щоб трималося, бо ми зараз заберемо, а де там воно тримається, той верхній.
Ми не трогаємо бляху, ми будемо мучитися витягнути її. Ви собі бийте, взяли і три кроки вдарили від краю, зробили.
Типа віти, віти?
Да. А ми собі блягу заберемо. То що?
Та це, ну, а як де дивіться, віти хмариться. Це зараз, якщо дощ піде. Ми зараз одну сторону, ми чого посередині, щоб воно трималося, щоб прогон тримався.
Я понімаю тебе,
це саме. Ну, то все, ти пройшли. Зараз.
Сильно на середині не закручу, бо на середині не буде кроків. Від центра здання півтора не буде, 3 метри буде, не буде.
Вони будуть крокви там. Там просто, якщо ви хочете, Хочете цей, там то кроку потім відрізається, ставиться заглушка, і тоді робите вже, що хочете.
Не будуть. ну,
Коли робили порядки, понаходили ось такі цінні артефакти. Може, навіть хтось впізнає свої інструменти, на котрих раніше грав.
Є, оде.
Толя, а футлярів тобі цих треба теж?
Та тут лише
Музиканти кажуть, шкварок на нього.
На що, на
за футляра і брати.
Валторна.
Це валторна, да?
Зараз ще його.
Ключа, щоб відкрити.
Знати, як
А, де тако?
Єсть. Але це не вона.
Що, тромбон?
Це цей інструмент, що тут має бути?
Так, так.
А чого ж такого місця там свободного ще? Ти, оце запчасті.
Ну,
Це можеш так зразу і відкидати.
Це туди не треба.
Це так. Цим разом з чемоданом.
О, історія. Він стояв десятки років.
Колись на кафедрі стояв той мікрофончик, так.
Ти ще пам'ятаєш цей мікрофон?
Історія. Був у великим почоті, а зараз йде на сміття.
Ти подивися, Міняється, як все
Життя міняється.
Всіх нас це чекає.
Всіх нас це всіх чекає.
Оль, що це от тобі клас туди?
Клади.
Давай.
Розбагатію хоч трохи.
Давай.
Да? Да. Ні, добійте.
Трохи ми неправильно розсудили. Нас це не
Це серйозний апарат, бо він перевозить все, що треба.
Щоб вже його тут залишити, я так розумію. Дякуємо тобі, Мишко, за жертовність твою.
А де моторчик?
Все, все, ні, вже не кажи, не проходь.
А що ж ви будете, а що ж ви будете нею возити, що ви так нас знаєте?
Що ти? Ми знайдемо.
Я одну тачку таку зробив бревна 3 мільйона просмотрів.
Ого.
Серйозно?
Купців не було?
Ця тачка, таке бревно десь, мабуть, має з 800 кг. Ми тако його закачуємо сюди, во, і тако троє чіпляємося, і то бревно підняли і потягнули.
Ти типу його такого одіваєш, да? Аж тако?
Да, да.
Аж тако, да?
Да. Половина цих дошок зараз складаєш на цю тачку, береш тако один віти, один віти і тягнеш куди хочеш.
Все найбибуло, як починаєш це все путати. Починаєш це все путати.
Ось так розпочинався наш робочий день. Всі потихеньку з'їхалися і займалися своєю справою. Хто що вміє робити. Роботи є дуже багато для всіх, хто має бажання попрацювати.
От є пару старших братів, але потрібно і з долини, і на лісах. От є де і ця, і та сторона хочуть сьогодні закласти мінвату і забити бар'єром. Тому, брати, хто має можливість, люба допомога, вона цінна. Нехай Господь благословить кожного.
Так що прислухаємося, брати, до прохання пастора. Справи з нашим навісом рухаються вперед досить непоганими темпами. Все гарненько виходить в Анатолія. І дякую тобі, братику, що підремонтував мою фрезу теж. Брати з'їздили за металом, якого нам не вистачало. Потрібно було ось такі ще дві трубі. Вони їх привезли. А тут майже закінчують розкривати оцю частину дому молитви від дороги. Складаємо її на транспорт нашого брата Михайла і будемо перевозити.
Пам'ятаєте, я розповідав на початку, що частина ось цього металу, цієї бляхи була румунська. От зараз і відчувається, вона така плотна, тверда, якісна бляха. А ось ту, що додали, таке відчуття, якби консервної банки, знаєте, гнеться така, зовсім поганенька. І збереглася ось ця румунська досить непогано, живенька. 100 років пройшло, а вона ще живе. Ось такий простий, але надійний спосіб доставляли бляху. Працювала наша логістика сьогодні і привозили на склад цю бляху.
Да, ну, вони накачані.
А тим часом вже приїхали наші сестрички, які зготували нам смачненький обід. Сьогодні готувала команда Голякови, моєї батьківщини. Там я народився і виріс. Дуже гарна частинка нашого села. І люди там теж дуже гарні і хороші. Щиро дякуємо вам, сестрички, за те, що піклуєтеся за нас.
Дякуємо вам за смачненький обід. Все дійсно було дуже смачно. Хороший борщик. Картопелька з м'ясом дуже смачненька була. Обіди для нас готують сестрички, як на весіллі.
Ні, ні, ні. Був зранку, так?
Господи Боже, щира Тобі подяка за те, що Ти дарував нам погоду до цього часу, Ти благословляв нас у труді, благословляв нашу роботу, що Ти беріг від всяких травм. Також зараз, Господи, прошу, благослови ці дари їжі, які Ти посилаєш, благослови руки, які приготовили це все. Будь за все прославлений наш Господь і Бог. Амінь.
Амінь.
А мікрофончик так і залишився у нашого брата Михайла після молитви.
Більш нічого.
Тоді треба фільтрувати трохи. А ще й не цямкати.
Ну. По края. Це ж тобі.
Бо я вже не хочу катати.
Дякуємо вам, сестрички, за дуже смачненький десерт.
Господь, в молитві приходимо до Тебе і дуже дякуємо, що Ти подарував нам ще один день, який ми могли використати для будівлі. Дякую Тобі за друзів, за братів, які переживають, яких болить, які є тут. Господь, дуже дякуємо за їжу, яку споживали, за руки, які готували. Господь, залишок цього дня благослови, пішли в Твою охорону. За мир просимо Україні. Почуй, благослови. Вічний Бог. Амінь. Дякую.
Декілька хвилин відпочинку, спілкування і знову до роботи. Ось так майже під вечір виглядає вже наш дах. Дуже багато вдалося сьогодні зробити роботи. Як майстерно наші хлопці опускають свій інструмент на землю.
Там пірве, тому на тім вуглом.
На наступній неділі дуже багато потрібно попрацювати. Тому запрошуємо всіх, хто має бажання з наших сусідніх церков, хто хотів би прийти, допомогти. Будемо вам дуже вдячні за вашу допомогу. Ось така команда наших братів, які сьогодні працювали на даху і допомагали нашим майстрам.
Считав від другого до кінця.
12. 10 хватає, там нема 10. Тягне. Так, як
Типу в кінці пленку вдарено.
Ні, то що, ти думаєш, що не хватить?
А ну давай сюди. Як ти хочеш?
На 10 метрів.
Далі.
Ми її підкидаємо під верх.
Нашій команді, яка працювала і займалася сьогодні навісом, теж вдалося зробити досить великий відрізок роботи. Хай Бог благословить кожного брата, сестричку, які сьогодні залишили свої справи домашні і прийшли попрацювати в домі молитви. Ось так проходило сьогоднішнє служіння в нашій церкві без даху. Щиро дякуємо вам всім, вам, друзі, хто нас підтримує, допомагає, благословляє, молиться за нас. Хай вас всіх рясно Бог благословить. Миру вам всім. До зустрічі з Богом.